Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
У Христі. Сьогодні ми зібралися попрощатися з нашим побратимом, який положив своє життя за нас з вами, за те, щоб ми жили під вільним небом, мирним. Дуже боляче говорити, але прийміть близькі рідні співчуття. Тренер був завжди сильним, і він завжди направляв нас, як треба йти, як треба жити. Тому вічна пам'ять.
Амінь.
Імені Верховного Головнокомандуючого Президента України доповісти прапор на загиблого воїна.
Громада. Сумний і трагічний день знову у нас у Миколаївській громаді. На цьому місці ми сьогодні проводжаємо в засвіти справжнього героя, мужнього воїна, захисника Лященка Олександра Миколайовича. Чоловіку було п'ятдесят років, ще тільки розквіт життя, і він пішов мужньо захищати нас з вами. Знаєте, він багатьом тут присутнім є ровесником, і мені в тому числі. І ми всі з вами пам'ятаємо, як нас навчали тому, що поряд з нами в Росії живе братній, дружній народ. Але, на жаль, так стало, і ми навіть готові були вже цьому повірити. Але так сталося, що той в лапках братній народ все-таки показав свою справжню сутність. І в чотирнадцятому році він прийшов на Україну не в гості, не з хлібом сіллю. Він прийшов сюди зі зброєю сіяти горе, кров, розруху, інвалідність, сирітство. Скільки вдов залишається в нас на Україні? Страшно, страшно подумати про це, але, на жаль, реальність сьогодні така. Тому, але завдяки таким хлопцям, як Олександр, хлопцям і дівчатам, нашим захисникам і захисницям, завдяки тому, що вони боронять наші землі, ми з вами продовжуємо жити у вільній Україні. Ми з вами говоримо своєю мовою. Ми з вами маємо змогу ходити на роботу і ростити своїх дітей. Тому не забуваймо про це ніколи. Олександр і ще багато його побратимів віддали для нас з вами, для нашої держави найцінніше, що може віддати людина – своє життя. Тому нехай пам'ять про нього буде жити в нас назавжди. Так, ми сьогодні проводжаємо фізично Олександра в засвіти, похоронимо його тіло, але дух його, воїна, захисника, буде все-таки жити на нашій землі і надихати майбутнє покоління, любити свою державу, любити свою землю, любити свій народ. І якщо, не дай Бог, трапиться таке лихо, як зараз, бути готовим захистити все це. Тому, шановні рідні, дякуємо вам, дякуємо за сина, дякуємо за батька. Він був справжній захисник, воїн, чесна, відверта і добра людина. Висловлюємо від всієї Миколаївської вам громади вам щирі і глибокі співчуття. Слава, вічна слава і пам'ять герою, і слава Україні!
Героям слава! Шановне людство, рідна наша Дмитрівка. У нас зараз дуже важкі часи, але сьогодні дуже тяжкий скорботний день. Ми проводимо в останню дорогу нашого героя, нашого земляка Олександра.
Да, всі ми про нього знаємо тільки хороші отзиви. Те, що він, в принципі, наш, як кажуть, з самого родився в Дмитрівці, навчався в Дмитрівці і останній час проживав в Дмитрівці. Да, говорять, що герої не вмирають. Так, вони не вмирають. Але ж вони віддають саме цінне, це своє життя. Віддають вони за нашу рідну Україну, за нашу незалежність і свободу з вами, за майбутнє наших дітей. Санька, рідний ти наш друже брат, ти вічно будеш в наших серцях, такий, як ти був, щедрий, і завжди прийдеш на допомогу. І ще, що я хочу сказати, його слова, як він завжди любив, ти останешся для нас, як завжди, твої любимі. Я маленький, добрий Муся. Шановні, <clears throat> да, дійсно, це для нас така трагедія, дуже сумно. Але ми повинні пам'ятати, що герої, вони остануться, так як з Олексієм не повторюся, це тільки ми фізично його будемо ховати. Про нього ми будемо пам'ятати тільки гарно. На жаль, війна забирає нас самих кращих, кращих наших героїв. Але ми повинні пам'ятати, кому ми вдячні за ранкову каву і за зустріч з рідними. Це таким героям, як Санька. Дружище, хай земля буде тобі пухом. Слава Україні!
Героям слава!
Ще співчуття. Немає, немає дідушки. Я сьогодні їхав, скажу вам так. Як завжди, дідулька на табуреточці. Тільки в старе время він дивився на дерева, слухав спів пташок. А сьогодні просто комок в горлі. Дідуська зустрічав сина.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя.